Я замислююся над тим, чому на українському боці в цій війні. Воює так мало росіян. чому є різні легіони, але немає легіону, наприклад, демократична Росія. Але якийсь є Але це не те. Я сподівався на... на більшу кількість. так. Я сподівався, що Курську область будуть звільняти самі росіяни. бо Україні не дуже потрібна Курщина. А їм якраз має бути потрібна Вони могли би створити там міні демократичну квазі країну і там розмножуватися. Але У них немає такого бажання. немає також такого, щоб в західній Європі був оголошений великий набір до міграційних сил вільної Росії. Це Росії означало, що все серйозно розмови про демократію, права людини, про те, що Росія має змінитися, є але оскільки триває війна, і Росія атакує інші країни, і скоро скоро військові злочини, то, може варто було би поборотися з тією диктатурою не лише на словах, а й зі зброєю в руках.